Що Всесвіт для вас підготував щось те, що всередині збудоражить вас, додасть до вашого життя оце бажання йти вперед. Це про що? Трійка чаш. Це про те, що, дивіться, може бути зустріч з якою людиною по чашам, тобто це випивка, хто не п'є, то це може бути все рівно, інша людина, можливо, буде пити, але це якась компанія, ви не одна. І, тобто, вам якась людина запропонує зустрітися. Нарешті Ханночка народила, так, але не в житті. <laughs> Зустрітися, це дуже запалить вас всередині. Так, вам подобається ця пропозиція, але ви будете думати, йти чи не йти, йти чи не йти, йти чи не йти. Чому? Чому? Бо ви вже достатньо почуваєте себе в стабільності, в надійності. Тобто вам зараз добре, розумієте? Так а чому ця зустріч може принести недобре? Дев'ятка мечів. Ви чомусь боїтесь цієї зустрічі, не знаю чому. Можливо, ви знаєте цю людину, але у вас якісь такі думки мечові. Розумієте, ви будете переживати, думати. Або, можливо, це та людина, за якою ви раніше переживали, думали, погано спали ночами. Ви будете боротися сама з собою. Так, ви тут будете вишукувати всі мінуси в цій людині. А що ж це за людина? Ну, колісниця, людина, яка приїде, дівчата. Приїде або вам запропонує до нього приїхати. Таке може бути. А ще про цю людину, будь ласка. Людина, яка зараз знаходиться в паузі, тобто людина з мечовими думками, вона себе погано почуває, знаєте, як захворіла, але не хоче ні про що думати. І що про цю людину ще? Людина, яка довго чекала на зустріч з вами, тому що щось там робила для цієї зустрічі по пентаклям, можливо, гроші заробляв. Я права, вищі сили? Так, ви з людиною в обмеженнях щодо спілкування і бачення були, але у вас з ним взаємне кохання, феєчки, але ви з ним дуже різні, тому ви будете боятися. Чи треба вам прийняти його пропозицію? Верховна жриця, кажуть, слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, бо ви сама все знаєте. Так, так. Тут у вас була з ним башня, відносини закінчилися в один день, але тепер йде туз пентаклів, начебто те, на що ви вже не сподівалися. Ви вже й не думали про те, що це можливо.